Привітки усім, з вами aprii. Гра Turn the T V Off. Хоррор якийсь якийсь знайшов. Трошки мене не було, але я вже повертаюся. Я почав стрімити на TikTok, тому кому цікаво, я залишу посилання на TikTok у... в описі. От. Е... Почнемо. Е... Так, прокидаємось. Друга ночі. Так. Так, так, так. От наша кімнатка. В цілому непогано, щось можна тут інтерактувати, не можна? Ой. А тут вже погано. Чого такі потолки високі? Так, ну ладненько. Зроблю собі трохи тихіше. Хопа. Вимкнути телевізор. Якийсь реп. Чого так голосно? Не треба так голосно стукати. Йоу, там хтось сидить. Давайте сюди не будемо йти. А тут ми, ми можемо присідати. Ми можемо бігати, це погано. <laughs> Значить, тут будуть монстри. Наш так голосно. Десь тут. Якийсь чувачок там сидить. Мені треба телевізор вимкнути. Що тут? Ай-яй. Не, хай сиде там. У-у-у! Яма, яма. Гірчичний соус заламив. Ми його не бачимо, значить він нас не бачить.
All I had to do was keep my damn mouth shut.
Тихо ти. У! Він тут сидить. Як нам вийти? Як нам звідти вийти? І як нам вийти через цей гірчичний соус? Як, Як його пройти?
Побігли. А. Та ми, звісно, з ним зустрілися. Оу-оу-оу. Ай, мене вб'ють зараз. Не надо. Пане соус, не треба. Ай. Ми тепер... А, нас сюди закидають? Не надо, не надо. Не надо. М-м. Як нам попасти до цього соу... до цього тьфу, соуса телевізора? <laughs>
Хто прийшов?
Ну.
Голодний чи що?
<laughs> Голодний. Трошка. Давайте тако легенько. Погнали. А, не надо. Як нам туди попасти? Там з тої сторони закрито, з тої закрито. Ой, нас куди він ще кинув? Ой, не надо, не надо. Окей, окей, ладно. Пробуємо ще раз. Опа, опа, опа. Ай, ай, біжимо, біжимо, біжимо. Ай-яй-яй, ай-яй, ай-яй, кудись біжимо, закрито. У, машина! А! Що відбувається, що відбувається? Є моє, що за жах відбувається? <laughs> Я просто тікав. <laughs> Окей. Тут соус. Так. Біжимо, біжимо, біжимо. Так. Соус ми пройшли. Ось там машина стоїть. Як нам пройти цю машину? Там ми телевізор вимкнули. І вона просто... Пане машина. Ви дасте мені пройти? А вона мені не дає пройти, слухайте. Пане машина. А.
Дайте мені пройти, пане. Треба рестарт тут не ти чи що? Бо машина мені тепер не дає пройти. Та, е... Давайте спочатку. Я це трошки... Чи, чи не підріжу? Не знаю, подивлюсь. Так, окей. Як з соуса пройти, ми вже поняли. Так, погнали. Спідран. Так, це ми вимкнули. Це відкрили. Так. Далі треба вимкнути. У! Він там був. От хто там стояв. Фух. Живі. Живі, живі, здорові. От як до цього попасти, я не поні... я не розумію. Так, треба, щоб він став от тут з цієї сторони. Тоді ми можемо спокійно піти далі. Так, так, так. Тільки біжимо, біжимо, біжимо. А де? А де телевізор? Опа, опа. Він по, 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 по цьому кругом ходить. Фу-ху-ху-ху. Я знаю, де телевізор, я пам'ятаю, де ти. Пам'ятаю, де телевізор. Опа, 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 опа. Біжимо, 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 біжимо. Тікаємо. А, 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 не надо, не надо мене чіпати. Фух. Живі. Живі, нормально. Живі. Нас тут нема. Так, зараз буде машина. Треба робити все швидко, тому погнали. У! Оу-оу-оу-оу-оу. Збили. Хм. М-м. Хватить балакати. Опа. А куди він пішов? Ти куди? Вертайся назад. Він пішов іншою стороною. А! Так. Треба щас легенько пройти через машину. Мене тут нема. Пане машина. Мене тут немає. М-м. Мене тут нема.
Давай тихенько, помаленько. Походу вона зависає відразу, як нас збиває. Перший раз. Так, окей. Другого боса ми перемогли. Хто далі? Тут хтось ходить? Давайте подивимося поки. Бо як ми сюди пригнемо, то ми вже не виліземо. Чи ніхто не ходить? Наче ніхто не ходить. Можемо. А там цей ходить. Пан майонез. Пан Гірчиця, точніше. Так, тут що, хтось є? У! Опа, опа, тікаємо. Тікаємо, тікаємо, погнали. Я не знаю, кудись біжимо. Кудись біжимо від нього. Оу. Це треба з іншої сторони, походу. Бо туди ми впадемо і вмремо. Окей, так. Тут лабіринт. Ми можемо відкрити? Закрито. Треба якось попасти до, на ту сторону. Ю-у-у-у-у-у-у. Не надо, не надо. Ой. <laughs> Прямо в лапи йому. Ой. Спроба номер якась. А. Пане машина нас вже не чіпає. Ми, ми друзяки вже. Так. Треба мені якимось чудом. Давайте підемо сюди. Подивимося, що тут. Тут, тут я був. Да? Тут я був, окей. А, це скорочений шлях. Я поняв. Опа, опа. Хопа. Давайте заглянемо сюди. Щось ми відкрили. Але я не знаю, що. Що ми відкрили? Це закрили. А на що? Мені хтось пояснить. Не бреши. Ти ж мене не бачиш. Ха-ха.
Як? Він з іншої сторони був. Окей. Щось ми відкрили наше... А, от ми відкрили, щоб цей телевізор вимкнути. Все, поняв. Так, це ми пробігли. Це ми зараз пробігаємо. Куди він топає? Нема мене. Щас стригериться ще й. Ага, сидить тут зараз. Хм. Так. Десь там має бути вихід. Не тут? Опа. Я не знаю, де він, тому але я просто тікаю. Тому я просто тікаю і ховаюсь. Фух. Втекли. Так, давайте вернемося. Вернемося туди і звідти вже будемо кудись бігти. Треба тільки побачити, щоб він тут пройшов. Так. Йде. Ой, йде. Сюди йде, а, зараза. Ай, зараза.
This is my section.
О, фух. Так, де там?
Там тихенько і легенько. То ще нас почує. Yes. Так. Де телевізор? Угу. Оу. Навіть так. А наш? Я не розумію. Та ну! І тут чорт. Опа. Ха. Обманули дур дурника. Так, окей, йдемо сюди. Ау, телевізор. О, пульт! Тьфу! Йо-моє, тут пульт був. Так, я не пам'ятаю, а куди далі? Так. Піднімаємося. Піднімаємося, піднімаємося. Як його мені вимкнути? А як мені попасти на ту сторону? Окей, я це вимкну. Ой. От так попасти на цю сторону. Окей, вже майонез нас гірчиця точніше не повинна діставати. А, ми ж. Так. Ні, я не хочу пригати. Я не хочу пригати, ні-ні-ні. Давайте подивимося, що з іншої сторони. А який код? Там навіть не було якихось наміків на код. Чи я щось не побачив? Я можу пригати? Ні, я можу тільки присідати або прискорюватися. Пришвидшуватись. Йдемо, пригаємо тоді. Що вже там? Раз іншого виходу немає. Ууу!
Типа це відбувалося в нашій голові. Я так зрозумів. Ось така гра. Пишіть, як вам. Що думаєте? Така смішненьке, дурненьке, трошки страшненьке. Дякую, хто дивився, пишіть коментарі, я все читаю. Підписуйтесь, переходьте на Тік ток, я зараз стрімлю там в більшості. І до скорих зустрічей.